Доброго дня підписникам і гостям каналу. Значить, продовжуємо проект Г Р М Москвича на ZIDok. Поставив я двигун, поставив все, що можна було, хто дивився попередню серію. Бачили, як я перероблював. Ну, поки що все крутиться в ту сторону, в яку нам і потрібно. Двигун пробував е, заводити, ну, дав перші признаки. Я думаю, зараз він заведеться, так завжди було. І попробую хоча б вперед-назад проїхати. Ще я не їздив на йому і не чув, чи буде шуміть коробка К П П, чи не буде. Значить, ну, що я хочу сказати. Поки що все стало на свої місця, хоча дещо із скрипом, із стуком. Доводилось щось на ходу підпрацьовувати, але маю надію, що це було недаром. Зараз спробую завести, подивимося, як він проїде хоча б вперед-назад. Зверніть увагу, що на К П П я буду включати, щоб назад їхати перву, то, що стоїть усе наоборот, треба мост перекидати. Ну, стояло раніше під лівостороннє вращення. І щоб поїхати уперед, я буду включати задню. Якщо заведеться, звісно. Так. Пробуємо.
Так, що я хочу сказати. Перше враження. Ну, що шумів не стало, це однозначно. Чуть звичайний, звичайну роботу мотора і фактично все. Ніяких шестеренок, там шумів цепки чи щось іншого взагалі не чути. Значить, щодо швидкості і тяги. Швидкість стала більша, тяга, значить, упала. Але я хочу сказати, що даний проект і передбачав, що я буду ставити дві ка пе пе. Якраз це, це тема уже слідучого відео. Кому буде цікаво, підписуємося на канал, дивимося наступне відео, як я буду ставити дві ка пе пе. Зараз, як ми бачимо, у нас одна стоїть ка пе пе. Хочу поставити дві. Як я це буду робити? Чекаємо наступного відео. До зустрічі. Далі буде ще цікавіше. Ну а поки вертаю все на місце, переставив міст, переварив кріплення. І так, йдемо далі. До зустрічі.